Всім привіт! Мене звати Аня, і це моє перше відео на цьому каналі за дуже-дуже-дуже довгий час. Я дуже рада, що починаю вести YouTube, бо мене вже бісить, що я повинна вкласти якусь інформацію в рілсах за тридцять секунд. Тож, почнемо. Я пройшла шлях Р Х П довжиною сім років, і я вже дуже давно веду блог на цю тему, а останній рік працюю як психолог. В сьогоднішньому відео я хочу розказати, що я зрозуміла про Р Х П за ці сім років. І мені здається, що без цього розуміння неможливо позбавитись Р Х П. Перше і найголовніше, Р Х П ніколи, чуєте, ніколи не пов'язано з їжею або з тілом. Те, що ви не можете нормально їсти, або те, що ви не задоволені своїм тілом, це вже наслідки розладу харчової поведінки. І це дуже-дуже легко довести. Можливо, ви або ваші знайомі дуже хотіли схуднути, потім схудли, пораділи деякий час, можливо, тиждень або два, а потім знов щось не так. Недостатньо схудла, або тепер недостатньо м'язів, або тепер шкіра якась не така. Бо це взагалі такий девіз Р Х П. Ти недостатньо, недостатньо хороша. І скільки б ви не худли, завжди буде недостатньо. Думаю, що наступне відео буде якраз про мій досвід Р Х П, і там я розкажу, як я схудла, схудла дуже сильно, але все одно була собою незадоволена. Тож, як кажуть, можете підписатись, щоб його не пропустити. Повертаючись до першого пункту, коли я вже почала навчатись терапії Р Х П, то тоді я дізналась, що Р Х П – це взагалі-то залежність, це залежна поведінка. Тобто, коли людина відчуває, що її не люблять, або в неї якийсь постійно стрес на роботі, або вона не може бути собою на людях, не впевнена в собі, то Р Х П – це просто як захисний механізм психіки, який відволікає людину від реальних проблем. І тому Р Х П – це така ж залежна поведінка, як там, наприклад, паління або алкоголь. Просто людина фокусується на своєму тілі або на їжі і залежить вже від цього. От, наприклад, які в мене були проблеми. Я почала працювати на роботі, яка мені зовсім не подобалась. Я розійшлась з хлопцем, з яким ми були разом три роки, і в мене почалась депресія. Але чомусь, коли ти починаєш через ці проблеми переїдати і набираєш зайву вагу, то потім ти починаєш думати, що твоя проблема – це саме зайва вага. Тобто ти вже не, по- не пам'ятаєш, ти не аналізуєш, через що ти почав переїдати. Ти бачиш наслідок цього переїдання, зайву вагу, і ти вважаєш, Що оце твоя проблема. І тобто нібито коли ти схуднеш, то станеш щасливою. Хоча до того, коли ти почала набирати, ти щасливою вже не була. Ти починаєш вірити в цю ідею, що ти станеш щасливою або впевненою в собі, коли ти схуднеш. Ти прагнеш цього більше і більше. І думаєш, що от-от, от-от щось станеться, я схудну і все, і все буде в мене взагалі так кльово. І на деякий час це дійсно тебе заспокоює. А тепер дуже цікава річ. Виходячи з першого пункту, що я зрозуміла про ер ха пе? Що неважливо, ти обмежуєш себе в їжі або навпаки, ти постійно переїдаєш. І те, і інше – це засіб себе відволікти та отримати задоволення. Я зараз поясню. В першому пункті я вже пояснила, що ер ха пе – це залежність, а залежимо ми зазвичай від чого? Від задоволень, від чогось приємного. І от чому неважливо просто перестати їсти або просто почати їсти, тому що це замкнуте коло. Зараз буде дуже гарний приклад. От дивіться, у мене був постійно стрес від роботи, коли в мене почалося ер ха пе. Я була дуже замкнутою і невпевненою в собі людиною. Я не те, що прям зараз прям дуже впевнена, але трошки впевненіша, ніж була тоді. А мені доводилось кожен день спілкуватись з людьми, особливо з новими людьми, проводити їм співбесіди. І саме в той час, коли я почала працювати, я й почала переїдати. Не тільки через це, це я розкажу в наступному відео. Приймала участь в фітнес-бікіні ще, була на дієтах. Коротше, отак кожного дня на роботі, в офісі я почала багато їсти, особливо солодкого, відволікаючись та розслабляючись таким чином. І потім настає якийсь момент, коли ти дивишся на себе в дзеркало і розумієш, що ти вже поправився, і що далі так вже, ну, не можна. Ти не можеш більше стільки їсти. Ти вже став на три, там, п'ять кілограм більше, і ти вже не сприймаєш себе нормально. Ну окей, ти зрозумів, що далі так не можна, що далі стільки їсти не можна, але ж потреба розслаблятися та кудись дівати стрес, вона ж нікуди не ділась. Бо тебе так само напружує на твоїй роботі спілкування та ці співбесіди з людьми. Тобто напруга є, а значить потреба в тому, щоб її знімати, вона так само є. І в цей момент твоя психіка, вона нібито шукає якийсь інший засіб відволікати тебе та отримувати задоволення. Як ви думаєте, що це може бути? Це схуднення. Ну, в деяких людей там це сигарети або алкоголь, або зазвичай у людей з ер ха пе це схуднення. Можливо, ви подумаєте, ну як схуднення може давати задоволення? Бо ти ж ненавидиш себе у дзеркалі, тобі потрібно себе обмежувати в їжі, контролювати себе, там, рахувати калорії, постійно там тренуватись. Але зараз просто згадайте, який це кайф Який кайф ви відчуваєте під час саме першої дієти? Ти відчуваєш якусь енергію, мотивацію, ти відчуваєш себе таким правильним, бо ти їсиш лише правильну їжу, а неправильну не їсиш. А який кайф, коли ти бачиш перший результат, коли ти бачиш, що ти став трохи менше, це, це дуже, це дуже багато дофаміну. Тобто це все дійсно відволікає. Ти вже в якийсь момент не так багато думаєш про свою роботу, про відсутність стосунків, як про своє тіло, план їжі, план тренувань, як ти, ти вже візуалізуєш, як ти будеш худою та крутою. Тобто твоя психіка, вона виконала цю мету, вона відвернула твою голову від проблем в сторону твого тіла, в сторону схуднення. Тож ти на свої проблеми вже, ну, не те, що ти прям забив, але ти не так сильно на них дивишся. І не так багато про них думаєш, і, і тому не так сильно вони тебе напружують, звісно. Але і тут наступає колись момент, коли ти більше не можеш себе обмежувати, ти емоційно вже втомився від цього, ти більш не можеш себе контролювати, бо, ну, наш мозок взагалі так влаштований, що він не дуже любить обмеження в чомусь, він любить свободу. Ну і що тут трапляється? Трапляється, звісно, зрив. Ти плюєш на цю дієту, але знову ж таки, ти плюнув на дієту, але ось ті проблеми, котрі були на початку, до того всього схуднення там і так далі. Те, що в тебе немає стосунків, чи те, що в тебе там робота, яка тебе не задовольняє, воно все є, залишилось, воно просто на фоні. І тому, знову ж таки, якщо є та напруга, той стрес, ті проблеми, це означає, що потреба в задоволенні, знову ж таки, нікуди не дівається. Ну і тому ти знову починаєш їсти, переїдати, потім ти знову набираєш вагу, потім ти знову сідаєш на дієту. Тобто ціль одна та сама – постійно отримувати задоволення або від їжі, або коли не від їжі, то від схуднення, від тренувань, від того, що ти правильний, що ти отримуєш якийсь результат, і ось так постійно по колу. Тобто ціль отримувати задоволення, мозок задовольняє цю потребу, хочете ви того чи не хочете. Бо тобі погано, ти в стресі, ти в напрузі, значить тебе потрібно якось розслабити. Це перші два пункти, котрі точно потрібно зрозуміти людині з ер ха пе, котрі я дуже радію, що зрозуміла я. Але в наступних відео я буду розповідати, як з цього кола виходити. Бо з нього потрібно виходити, якщо ви хочете позбавитись ер ха пе.